Old Friends продовжує змагатися у третій лізі. У минулому сезоні колектив Олексія Шаповалов. Old Friends у воротах. Розпочинає Дмитро Недайбіда перший. Майже вся заявка на перший тур – це знайомі гравці R-CUP. Денис Домбровський. Атака від AppStudio. Дев'ятий номер Сиворакша. Намагався. Даруйте. Old Friends в атаці. Гордєєв у центр. Гордєєв, він пробиває. Данилюк на десятку, Шаповалов. Сьомий номер, удар і гол забиває. Дмитро Ніякий. Дмитро Ніякий відкриває рахунок на шостій хвилині. AppStudio повів, AppStudio забив свій дебютний м'яч у R-CUP. 1-0. Old Friends розіграв із центрального кола. Ведмеденко. Кириєнко. Пройшло переведення на Іванова. Пройшло переведення на Іванова. Іванов. З лівої пробиває ближній кут. Перевів на кутовий. Шаповалов центром. Виставив ногу Кириєнко. 22-й номер. А от для AppStudio. Прострільна передача в центр. Денис Домбровський намагався. Олександр. Олександр з лівої, можливість для удару. Кутовий заробив Олександр Смирнов. Циганок. Циганок на Гордєєва. Точно Гордєєв. М'яч летить до голкіпера. Влучив у суперника. AppStudio м'ячем заволодів. Сиворакша. Сиворакша. Удар з правої, рикошет і м'яч у воротах. 2-0 на 15-й хвилині. AppStudio забиває вдруге Радислав Сиворакша. Стає автором забитого м'яча.
Кириєнко може бути в нього момент. Іваненко на виході, голкіпер, добивання Кириєнка. І він не скидка. М'яча Циганок перехоплює. І на Іванова виходить голкіпер Іванов. Перший м'яч він повз голкіпера. Зіграв Іванов центром. Ведмеденко з лівої влучає м'яч у голкіпера. Ковальов. Коцаренко опускає на газон м'яча. Іванов. Ведмеденко. Верхова передача, Іванов з лівої. Забрав голкіпер Іваненко. Гол! Ще один м'яч проводить колектив Ап Студіо. І рахунок уже стає 3-0. 3-0, п'ята хвилина другого тайму. Денис Домбровський, автор забитого голу у складі команди Олександра Смирнова. Ніякий. Низом б'є. Легка здобич для Чинський. М'яко до штрафного майданчика на виході Назар Іваненко. І тут же можливість для контрвипаду. Ковальов не переграє. Циганок. Іванов. Іванов лівіше. Момент Ведмеденко. Гол. Old Friends. Old Friends забиває вперше ці зустрічі після хорошої комбінації. 3-1. Дев'ята хвилина другого тайму. Нагода, час з'ясувати цей момент. Декілька матчів Назар Іваненко проводив у нашому турнірі за Южбор раніше. Зараз він пропускає вдруге. Колектив Old Friends робить рахунок уже 3-2. Зменшує різницю на табло до одного взяття воріт. 3-2. 3-2. 11-та хвилина по перерві. Команда Олексія Ведмеденка робить цей... Іванов влучає м'яч у поперечину. Сиворакша бере на себе ініціативу дев'ятка Ап Студіо. Удар по воротах за бокову лінію. Капітан Ап Студіо. Іванов. Олександр. Олександр Іванов. Сиворакша розганяє чергову атаку, віддає на Домбровського, а удар Дениса заблокован.
Саржинський. Удар! Гол! Камбечить! Old Friends. 15-та хвилина другого тайму, друзі. 3-3. Поступалися 0-3 ще на 25. Саржинський. Ведмеденко. Саржинський 2 в 1 вимальовується. Циганок. Іваненко на
Слышишь, а можно потише? Тут мешают.
І це хто каже? Хто це каже? Спину ставить Дмитро Ніякий на голкіпера Назар Іваненко. Радислав Сиворакша, 19-та хвилина другого тайму. Розпочнеться пас. І гол забиває Денис Домбровський в ближній кут. 4-3. Знову лідирує Ап Студіо. 4-3. Денис Домбровський оформив дубль. Сиворакша розгортатиме зворотню атаку від Ап Студіо. Пройшла передача зараз на третього. Домбровський пробиває вище воріт. Денис Домбровський. 48 секунд чистого часу до фінального свистка. Іванов. Іванов у центр. Сержинський. Іванов. Іванов. Продовжується боротьба на половині поля Апстудіо. Здається, відзахищав Домбровський. У відборі Кириєнко. Іванов правіше є. Ведмеденко. Ведмеденко. Удар у ближній кут, та його закриває. Просто розіграш. Сиворакша розганяє здорово контратаку. Коцаренко. І Сиворакша не забиває. Не забиває. Втім, його команда виграє з рахунком 4-3. Апстудіо обігрує Old Friends.